Усім привіт! Сьогодні будемо висівати редиску. Завалялося в мене дві пачечки редиски, одна селеста, а інша бодіом. Це редиска гібридна і пишеться, що її можна сіяти в будь-який період сезону. Тобто можна і весною, і літом, і осінню, навіть взимку вона буде рости. А так як зараз у нас середина літа, то спокійно встигає абсолютно все, що вам заманеться. Ми той рік посіяли бурячки, і вони теж устигли. Тож можна сіяти і моркву, і буряк, і все, що хочете, і кріп сіють, і навіть кукурудза успіває на другий оберт. То що там говорити про редиску, яка росте двадцять три дні. Тож прибрала я територію, не для редиски, просто прибрала, тому що вже шпинат мій двохметровий, а кріп уже засох трохи, та й думаю, чого воно стоятиме. Та й прибрала, й думаю собі, посію я там редисочку, чого вона лежатиме. Тож, посіємо, хай росте нам. А ще ось хочу вам показати однією хвилиночкою, дивіться, яка у мене лілія. Божечки, я за нею ходила уже не знаю скільки, а вона ніяк, а вона ніяк не розкручується. Але ж ось уже нарешті, ну ще серединка ось, ще серединка стоїть ніяк, і ще й ось це ніяк. Але вже видно, яка вона гарнюсінька. А гортензія почала розовіти. Ну це взагалі, я вже й не чекала, що вона буде розова, а вона таки розовіє. Я не знаю, видно вам, не видно, але відтінок розового з'являється. І ще хочу вам показати, я вже хожу за ним, дивлюся, а воно не видно. Буде гладіолус на вісімнадцять квіток, вроді би я считала. І ось такий він аж темно-темно-фіолетового кольору. Це взагалі, де я такий колір знайшла, ну дуже гарний буде. Як розкриється, обов'язково вам покажу. Та, коротше, так. Поливаю, щоб росли мої квітоньки. Ось помідори. Я в себе там на плантації з братом полола і знову ж таки один вирвала з лободою отакенний помідор. Та, думаю, посадю, хай і він росте. Ті вже два стресують, але ж ростуть, то, думаю, й цей виросте. Вроді би так трошечки оклигав. Ну, нехай. А морква, а петрушка по коліна. Що це за сорт такий, треба подивитися, я вже забула, як він зветься. Ну, петрушка здоровенна прямо. А морква, Морква, щас я вам покажу свою моркву. Я такої моркви не бачила ніде. Гляньте, це наче в мультику. Вона повилазила навіть із землі, як здорові кулаки. Оце морква. Їй уже наче в землі місця мало, то вона вже вилазить наверх. Оце в дворі така морква. Оце її листя. Це взагалі. Боже, яка вона здоровенна. І всередину туди, як залізла. Я не знаю, вам буде видно чи ні. Вона одна на одній, і все одно вона здоровенна. Он гляньте яка. Бачите? Оце буряки поросли наші. <laughs> Отака морквища в мене виросла. Та й таке. Петрушку залишила, цибульку залишила, а оця вся площа до щавлю. Був тут салат у мене, шпинат і кріп. Усе це я прибрала, прополола. Отакенна гора бур'яну. Зараз тут посіємо редисочку. Буду поливати, і вона скоренько мені виросте. Доця, неси мені сапу. Де вона? Ну, петрушка, ну прям гігант. Що це за петрушка така? Буду заморожувати її ось. Така гарна, соковита, зелена, як і морква. <laughs> Так, а сапа це взагалі щось. Коротше, свою сапу я забула у брата в помидорах на плантації. Полю кожен вечір і там забула. А це, думаю, посадю редиска, а сапи нема. Та я знайшла оту таку іржаву здоровенну, ну нічого, я думаю, я з нею справлюсь. Сапа така, що руки відвалюються просто. Така гарна сапочка.
Ого, подивіться, яке, яке здоровенне насіння. Нічого собі, яка це редиска буде тоді. Ого, його небагато, але дуже здоровенне. Зараз будемо сіяти. Так що думала посіяти дві пачки редиски, ось цю Бодіам і Селесту, але умістилась тільки одна. Та й нічого, тут таке здоровенне насіння, я ще такого не бачила. Думаю, посію одну пачку, а потім з'їму. Та й пізніше посію ще одну, яка різниця. Буде так на все літо редиска буде. Тож, якось так. Ну, таке насіння здоровенне, гляньте. Ну от і посадили ми редисочку, хай собі вона росте. А як буде сходить, буду вам показувати, що воно з цього получиться, що зійде і що в нас виросте. Тож, усім дякую, хто зі мною, всім пока.